Вітаю вас, я Кондратенко Поліна, учениця дев'ятого класу Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Кіровоградської обласної ради. Хочу презентувати вам роботу «Використання сонячної енергії для опріснення морської води як спосіб збереження ресурсозабезпеченості планети», яка є досить важливою і має допомогти зменшити нестачу прісної води. Загальний об'єм води на Землі становить п'ятнадцять мільярдів кілометрів кубічних, з яких прісна вода складає лише десять відсотків. Прісна вода міститься в річках, прісних озерах, водосховищах, підземних резервуарах, хмарах і льодовиках. За прогнозами ООН, вже до дві тисячі двадцять п'ятого року три цілих дві десятих мільярда людей будуть страждати від нестачі прісної води. Україна теж не зможе оминути цю проблему і вже до дві тисячі п'ятдесятого року буде імпортувати прісну воду для потреб населення. Прісна вода є головним компонентом у складі питної води, а отже відсутність прісної призведе до катастрофічної нестачі питної води. Хочу запропонувати альтернативне вирішення цієї проблеми – проєкт розробки ферми для опріснення морської води. Головною метою роботи став пошук та розробка альтернативних способів опріснення морської води за участі відновлюваних джерел енергії. Об'єктом цього дослідження є властивості випаровування та конденсації, а предметом – процес випаровування води та конденсації пари в нормальних умовах. В дослідженні були використані методи, з якими ви можете ознайомитися на постері. Сама установка має форму півкулі та виготовлена з екологічно чистих матеріалів. Поверхня цієї півсфери є прозорою та складається з двох шарів та прошарку повітря між ними. Завдяки тому, що верхній шар має меншу оптичну густину, ніж внутрішній шар, відбувається повне внутрішнє відбивання. Завдяки цьому є виграш збирання сонячної енергії, яка йде на нагрівання води. Біля ферми розташовані плавучі сонячні панелі, які забезпечують установку енергією. Акумулятори, які живляться енергією від сонячних батарей, знаходяться на платформі разом з сонячними панелями та з'єднані з установкою дротами. Всередині самої конструкції під півсферою знаходяться пластини, на які після конденсації потрапляють краплинки води. Вони розміщені як борти по периметру всієї конструкції та нахилені на п'ять градусів. Ферма оснащена автоматизованими шлюзами, які знаходяться паралельно один одному. Вся конструкція знаходиться на платформі, що плаває темного кольору, оснащеної важками. Конструкція є надувною і таким чином неважкою. Принцип її роботи полягає в наступному. Морська вода, яка знаходиться в установці, отримавши певну кількість енергії, починає активний процес випаровування. Коли водяна пара підіймається до верху конструкції та торкається холоднішої поверхні, пара конденсується і внаслідок того, що форма корпусу півсферична, краплини стікають по півсфері, потрапляють за борти, а звідти за рахунок нахилу бортів та трубки потрапляють до цистерни, де знаходиться вже опріснена вода. На дні установки залишається висококонцентрований розчин морської води. Морська вода, з якої випаровується прісна, надходить до конструкції за допомогою шлюзів, які запрограмовані до відкривання при певних умовах, таких як відповідний час та відсутність хвиль. Під час відкриття цих шлюзів розчин, що залишився на дні ферми, стікає в море, а нова вода з моря заходить всередину конструкції. Для того, аби визначити потужності установки та її можливості роботи, було проведено низку експериментальних робіт, як теоретичного, так і практичного характеру.
На протязі всього дослідження здійснювались виміри освітленості території. Нами було виведено середні покази світлової енергії за кожен день вимірювання, а також за весь період вимірювання. На рисунку два показано діаграму залежності освітленості від дати в розрізі часу. Маючи всі необхідні дані та створивши теоретично ідеальні умови, ми розрахували кількість енергії, що йде на нагрівання води, випаровування, а також втрати енергії. Формули деяких розрахунків наведені в постері. Ми вирахували, що з ідеальних умов однією установкою з радіусом платформи один метр можна випарувати опріснену воду об'ємом вісімсот дві цілих тридцять п'ять сотих літри. Це є досить високі покази. Було прийнято рішення спроєктувати макет установки, розпочати роботу над написанням програми коду роботи механічних деталей, які забезпечуватимуть автоматичність ферми. Для програмування використовувалася плата Arduino K Studio та програмне забезпечення Mixle. Були запрограмовані такі датчики, як фотоелемент датчик, датчик вологості, датчик температури, модуль годинника, сервомодуль, мікросервопривід, ємнісний датчик дотику. Для кожного датчика була написана окрема програма та включена до загальної програми роботи механізованих частин ферми. Далі було почато розробку макету, а також розміщення датчиків на макеті так, як вони повинні розміщуватись на робочій конструкції. Ви можете бачити макет на рисунку чотири. Отже, підіб'ємо підсумки. За період дослідження ми проаналізували довідкові джерела та наукові праці на тему опріснення води, створили теоретичну модель ферми, виявили переваги форм конструкції, визначили освітленість території за період часу від першого вересня дві тисячі двадцять другого по восьме січня дві тисячі двадцять третього року. За допомогою математичних розрахунків розглянули можливості установки і фільтрування води, проаналізували схожі пристрої, їх недоліки та переваги. Розпочали роботу над втіленням цієї ідеї практично. На цьому хочу завершити свій виступ. Дякую за увагу.